Побороти страхи війни, подолати всі виклики і не втратити надію. У столичному будинку кіно відбувся благодійний показ документальної стрічки "Ми вдома".
Загалом фільм можна розділити на три частини. Такий невеличкий альманах, які розказують про різних дітей, які з різних куточків України, але всі разом зібралися тут, в цих мальовничих Карпатах, і намагаються почати життя заново.
Ідея стрічки народилась у лютому 2023-го, коли британська продюсерка Кейлі-Пейдж Ріс разом з волонтерами приїхала до міста Сколе Львівської області. Там вона побачила, як місцева школа стала домом для вимушених переселенців. Жінка була вражена історіями дітей і вирішила, що їх мають почути в усьому світі. Вона запросила до команди режисерів Антона Чистякова та Романа Краснощока, і розпочалися зйомки фільму.
Це дуже крута ідея, і на той момент це дуже всім боліло, особливо діти, які просто в якийсь момент просто втратили все, що в них було. Вони мали починати своє життя спочатку, і весь цей соціум, який в них був, вони просто опинилися хто зна де, десь в горах, в якомусь селі, де вони ніколи в житті не були.
Одна з героїнь фільму – 12-річна харків'янка, дім якої зруйнували росіяни. За час перебування у Сколе вона навчилась ловити отруйних змій руками і створила баскетбольну команду. Інша дівчинка мріє отримати суперсилу – вогонь, щоби спалити російських загарбників, котрі вдерлися на українську землю.
Мене особисто вразило, наскільки діти готові бути відкритими, поділитися своєю історією з нами, з чужими людьми. І за ці знімальні дні ми в якомусь сенсі стали маленькою сім'єю.
У нас був досить великий вибір героїв. Ми змогли поспілкуватися з різними дітьми, почути їхні історії, поспілкуватися з їхніми батьками, з ними провести якийсь час. І цікаво, що ми не шукали дітей, які пережили якийсь унікальний досвід. Нам було важливо саме показати оце універсальні переживання дітей під час війни.
Знімати дітей було непросто, діляться враженнями режисери, адже це не дорослі. Вони швидко втомлюються і втрачають інтерес до знімального процесу. Потрібно підлаштовуватись та імпровізувати разом з ними.
Але були цікаві, коли діти самі вели цю історію. Почалося з того, що під час футбольного матчу двоє братів сильно побилися, потім мама їх заспокоювала, і це все така жива історія, вона понеслась, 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 і ми тільки встигали це все фільмувати.
Документальна стрічка була представлена на закордонних фестивалях, зокрема в Польщі та Болгарії. Відбувся показ фільму і в Лондоні. Для того, аби більше людей почули історію боротьби маленьких українців, закадровий текст англійською мовою начитав відомий британський актор Стівен Фрай. Це дуже важливо, каже співзасновник благодійного фонду «Голоси дітей» Азат Сафаров.
Тому що ми голосами дітей, ми показуємо світу, що відбувається з дітьми через російську агресію проти України. Тобто не дорослі навіть розповідають, а самі діти. Коли дитина каже, що я збирав гроші на електросамокат, але я зрозумів, що нема де кататися в Харкові, бо все розбомблено. Я подумав, що я віддам гроші на відбудову будинків. Ви розумієте, наскільки сенсова фраза дитини маленької. І дуже важливо, щоб це почули за кордоном.
З 18 квітня фільм доступний на Apple TV у Сполучених Штатах Америки та Amazon Prime в усьому світі. Усі кошти від переглядів на стримінгових платформах спрямують на допомогу українським дітям, які постраждали від війни.
Це дуже класно, коли мистецький продукт, і причому важливий продукт, який розповідає про проблеми дітей через російську війну проти України. Окрім того, що він несе з собою адвокаційну місію, він також і приносить якусь допомогу для дітей. Тому це дуже класна ініціатива з боку самих режисерів.
Мені хотілося б, щоб люди побачили там себе, відчули, що все це, що переживають діти, це не про якусь лише травму, це про внутрішню силу. Дуже важливо, мені здається, в цьому фільмі є відчуття сумної радості. І оця сумна радість, вона має бути присутня зараз нам, тому що коли ми спираємося на якусь одну конкретну емоцію, ми ніби або радість, неважливо, або сум, ми виснажуємося. От, а в житті такого не буває. Життя – це постійно, от, коли ці дві емоції між собою перетинаються.
Після перегляду фільму відбулась панельна дискусія, де глядачі змогли більше дізнатися про створення стрічки та задонатити на підтримку українських дітей. Нині режисери працюють над екранізацією книжки Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки».